Звільнити з посади обласного воєнкома Ігоря Павлюка та притягнути його до відповідальності вимагають депутати обласної ради. Причиною стали нелюдські умови перебування солдатів батальйону територіальної оборони. Днями місце дислокації у Делятині обстежували члени координаційної ради. Кажуть, казарми не опалювалися п'ятнадцять років, одяг постійно вологий. Подушки та простирадла відсутні, матраци частково. Придбана амуніція не кращого гатунку. Ремені довжиною вісімдесят сантиметрів, берци за два тижні розвалилися, форма після прання сіла. На двісті людей лише три умивальники та унітази, один не працює. Люди не мають змоги нормально помитися. Зброя зберігається у ящиках, на її видачу потрібно до чотирьох годин. Військова підготовка ведеться старим методом.
Тобто тактика ведення бою в обороні в укріпленому місці. Це суперечить тим вимогам, які зараз є на Сході. Для диверсанта укріплена точка – це найбажана е, ціль. Тобто ми готуємо нерухому прекрасну ціль для диверсанта.
Є скарги і на старших офіцерів, які просто криють солдатів нецензурною лексикою. До того ж і далі процвітають відкупні в тисячах доларів, аби не мобілізували. Олександр Сінкевич каже, солдати почуваються ображеними і обдуреними.
Вони готові бунтувати, не покорятися, готові масово дезертувати, не дивлячись ні на що, хоч їх там кожен день лякають тюрмою, дисбатом і прокурором. До речі, ті люди, які вибувають звідти по хворобі, наприклад, таких двоє було, хлопцям розказують, що вони вже сидять.
Натомість завсектором мобілізаційної роботи каже, все добре і обвинувачує солдат у небажанні проходити військову підготовку. Депутати бажають заслухати обласного комісара, однак його на сесії немає. Як доказ низьковартісної амуніції в зал заносять взуття, одяг, ремені та консерви. Депутати обурюються, адже два місяці тому з бюджету були виділені мільйони, не менше зібрали і люди. У депутатів закрадається думка про відмивання коштів.
Пішов воєнком і дав свій номер рахунку, картку свою з Приватбанку. Особисту картку з Приватбанку, каже: скидайте мені тут на картку, я буду купляти для армії. Ну, ми або робимо дійсно справу для України, або ми робимо кожен сам для себе і для своєї кишені.
Присутні погоджуються, в Делятині готують не військових, а гарматне м'ясо. Але що робити не знають. Слово беруть представники самооборони.
Якщо не буде сформована комісія, не буде виправлена ситуація, пропоную вивести депутатський корпус на полігон, нехай вони поживуть в тих умовах на протязі п'яти суток, включно з паном Проценком і всім керівним складом. Тому що прийдуть хлопці зі Сходу, які виживуть і вернуться сюди. Повірте, вони прийдуть настільки озлоблені, що вас всіх в першу чергу поведуть на віселицю за те, що ви продали український народ.
В обговоренні з'ясовується, що за виділені майже три мільйони гривень і досі не закуплені бронежилети. Допомогти погодилася Польща, однак українські митники не пропускають вантаж. Всю відповідальність за ганебний стан справ депутати покладають на обласного комісара і обіцяють це питання розглянути на окремій сесії.